Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні будемо робити розпаковки всіх моїх літніх покупок, які я для вас зібрала. А ви за той час не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал, поставити спеціальний дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про те, що на моєму каналі з'явилось нове відео. А також підписуйтесь в мої соціальні мережі, це Instagram і Telegram. В Телеграмі я анонсую дуже багато класних ідей, трендів, стилізацій. І в Інстаграмі ви можете бачити більше мене, і я там також ділюся класними з вами відео. Давайте починати. Поїхали! І найперше ми почнемо з вами з розпаковки моєї сумки. Я довго шукала саме таку модель для таких моїх і буденних виходів, і саме щоб ця сумка вписувалася в будь-який інший образ, тобто якщо вона може бути і на буденність, і таку сумку можна також брати на якісь і такі більше в нарядні виходи. Дуже довго шукала саме таку просту, звичайну, класичну, лаконічну форму, щоб така сумка ідеально дивилася в всіх образах, щоб вона вписувалася на будь-який сезон. Це і зимою вона дуже класно буде виглядати з пуховиками, з пальто, і дуже класно і вписується в літні образи. І давайте я вам зараз її покажу. Ось саме я обрала не однотонну, а саме з такою логотипністю. Ця логотипність на мене не є якоюсь такою забитою чи надто якоюсь такою кидаючою в очі. І саме мені хотілося чогось такого на ній світлішого, щоб вона і класно виглядала і з світлими образами, так, з бежевими поєднаннями. Також вона круто дивиться і в темних образах, і з світлими кольорами, тому я думаю, що ось така класна лаконічна модель такої форми з завкругленими закінченнями буде дуже гарно виглядати. І ось я вам зараз її покажу на собі. Вона дуже класно і з джинсами виглядає, і таку сумку можна вписати в будь-який інший образ. І дуже класно вона також буде виглядати із сукнями, з пуховиками, з пальто. І така сумка є такою універсальною в моєму базовому гардеробі. На сьогодні така сумка є найдорожчою в моєму гардеробі. Я, звісно, не хочу колекціонувати ніякі сумки, це тільки якась у мене просто потреба для того, щоб скласти якийсь чи базовий гардероб, так, і базовий гардероб також повинен складатися саме таких класичних сумок.
які актуальні завжди і поза часом. І ось таку я собі обрала саме модель від Gucci. Оця модель Horseback і актуальна завжди поза часом. Я вважаю, що вона така саме класична, базова модель, яка буде під рукою завжди на будь-який потрібний мені вихід. Базовий у мене літній гардероб вже давно є зібраний, але чогось хотілося такого і додати класного, і саме додати якихось трендів класних в свій гардероб. І я також вам зараз покажу свої покупки. Першою, що я хочу показати, це знайдена моя просто найулюблена сукня на це літо, сукня силуету принцеси в такому молочному відтінку бренду H&M. І коли я записувала про тренди на це літо, саме суконь, я показувала цю сукню. Це не просто якісь випадкові фото, які я збираю для того, щоб показати. Я насправді обираю правильні силуети, тобто я шукаю ці всі підбірки. Це в першу чергу повинно подобатись мені, щоб я рекомендувала вам. І всі речі, які я вам показую, ці всі речі вибрані з моїми конкретними вподобаннями, які я готова внести у свій гардероб. І ось така сукня просто must have мого сьогоднішнього гардеробу, взагалі на це літо. Дуже крута сукня, і коли я її одягаю, десь таке є відчуття такої, як принцеси в такій класній сукні. Наступна моя сукня – це сукня-футляр в такій міні-довжині, саме чорна сукня. Чогось хотілося такого звичайного, простого, мінімалістичного. Була потреба знайти якусь таку ідеальну маленьку чорну сукню, звичайну, лаконічну, без ніяких лишніх деталей. Під таку сукню можна додати і перлини, так, намисто. Сьогодні це також тренд, і таку сукню можна також розбавити таким аксесуаром, додати звичайні босоніжки на невисокому каблуку Kitten Heels. І я вважаю, що це такий образ, де коли десь треба зібратись дуже швидко, часу нема багато чого що обирати, а така сукня завжди буде у вас на підхваті. Тому я також надала перевагу цій сукні. Це бренд Zara. І ось сукня, яка саме буде завершувати мій гардероб по сукнях, це сукня такого облягаючого силуету, це також трендова модель, я би сказала, наскільки трендова, як постійно актуальна модель в довжині міді, правильної довжини міді, з такою гарною спинкою. Це бренд H&M, саме в графітовому кольорі. Дуже мені подобається ця сукня, я вам також покажу, як я виглядаю, мою стилізацію саме з цією сукнею. Класний жіночий силует, і Така якась створюється мініатюрність в образі. Саме з верхів, що мені хотілося додати в свій гардероб, це ось такий жилет з відкритими плечами. Жилетка бандо. Я також брала саме в чорному кольорі. Це класичний колір, який ідеально буде підходити і під джинси, і можна її простилізувати і зі спідницею. Класно, я також покажу в своєму образі, і під шорти бермуди, і під ляні штани. Це також такою буде класною акцентною деталлю у вашому образі. І ще один акцентний верх, який я додала в свій гардероб, така трендова річ, це такий топ з відкритими плечами з бахромою. Дуже класно буде виглядати з джинсами, з будь-якими і ляними штанами в літньому нашому образі. І відкриті плечі, бахрома – це також тренд цього літа. І така стилізація також буде дуже такою класною і стильною. Цей топ у мене бренду Zara. Ще я шукала також класні джинсові бермуди білого кольору, і я їх знайшла в бренді H&M. Зараз я вам їх покажу. Так, ось такі білі джинсові бермуди. Я їх брала на розмір більші, ніж я зазвичай ношу, саме тому, щоб вони висіли на мені, щоб вони були такі вільного крою, спадаючи по мені. І я в будь-який час могла додати ремінь, де він би саме фіксувався на цій висоті, яка мені потрібна. І насправді цей прийом дуже класний, саме брати джинси і шорти на розмір більше, саме з деніму, щоб вони такі були вільні і спадали по вашій фігурі. Ось такі класні білі бермуди бренду H&M. Я вам також покажу свою стилізацію з ними. Дуже мені сподобалось. Я спочатку, як відкрила посилку, подивилась на них, я налякалась, тому що вони були, ну, вони виглядають великі. Думаю, як я їх взагалі буду одягати, як вони будуть на мені виглядати. Насправді дуже класно виглядають під пояс, вільно спадаючи, і виглядає дуже в образі дуже гарно. Слайди в'єтнамки я обрала саме Tommy Hilfiger. Вони такі звичайні, самі на пінній підошві, верхній матеріал цих полосочок саме зі шкіри, а тут така звичайна слайдова класна підошва, і класно вони впишуться і під джинси, під будь-який образ, такі класні слайди в'єтнамки. Також вони класно і підійдуть в пляжному нашому гардеробі. Так? Ну, для мене середня платформа, вона якась і про зручність, і сам мені такий лаконічний дизайн, просто звичайний, дуже сподобався. Звичайні прості лаконічні речі, які будуть, ну, буквально актуальні завжди і будуть вписуватися у будь-які ваші образи. Завжди, коли купуєш якийсь одяг, стараєшся і додавати якісь конкретні аксесуари, прикраси у свій образ. І я також покажу, що я саме обрала. Я шукала класні окуляри Такої овальної форми бренду OTHER STORIES. Дуже класна форма, саме в такій леопардовій оправі. Дуже мені сподобались вони. Ну, потреби не було шукати якихось конкретно брендів класу люкс, а з такого звичайного сегменту, з хорошою лінзою, з хорошого пластику я обрала такі класні окуляри. Ось так вони виглядають. Дуже мені подобається ця форма, ця модель окулярів. Я ще не маю саме в гардеробі такої леопардової оправи. У мене переважно або класичні чорні, або такі з металевою оправою, і хотілося саме спробувати овальну оправу. Також я додала ще такий класний аксесуар саме на шию з такого шнурочка. Це є трендове, така прикраса, саме шнурочки. І цей шнурочок з одного боку має бант, а також має на собі таку класну металеву квітку. Ну, ось так воно буде виглядати на шиї. Тут можна регулювати саме, як ми хочемо посунути чи цей бант, чи цю квітку, чи це образ саме з жилетками, навіть з моєю жилеткою з відкритими плечима, або це може бути і сукня моя класична, лаконічна, і саме і в'язана сукня, і такий аксесуар буде дуже класно завершувати мої образи. Такі і металік, і чорний колір, це також класика, і таке поєднання також сьогодні у нас є і актуальне, і трендове. І завершую свій гардероб літній, це купальниками. Такі купальники я також вибрала в бренді HM, і зараз я вам їх покажу. Я обрала саме білого і червоного кольору такі купальники. Самі звичайні, прості, лаконічні форми, тому що в таких формах дуже класно загоряти. Саме такі форми можна стилізувати. На Pinterest є дуже багато класних візуалізацій, як можна зав'язати ці купальники, а вони дуже в'яжуться у різних формах і виглядають в образі дуже класно. І при тому загар буде також з такими купальниками лягати на ваше тіло рівномірно, тому що завдяки оцій такій трансформації форму цього топа можна класно обертати в потрібні вам форми. Там загоріти, там чуть-чуть підзагоріти, і такі класні, прості, звичайні, лаконічні моделі. Я ніколи не мала саме купальника в червоному кольорі. Це перший мій купальник. Вирішила додати цього сезону саме в червоному, такому акцентному кольорі. І білий завжди як по класиці жанру. Так, ну ось показую я вам свої купальники. Це такий молочний у мене колір з такими рюшечками на зав'язках. Так, і такий звичайний топ. Топ, звичайно, у нас з вкладками, з подушечками.
простими. Мої окуляри від OTHER STORIES, які я вам показувала, овальної форми. Трендова у нас заколка метелик. Також необхідна нам для <laughs> волосся. Хотілося також додати такий цікавий аксесуар. І ось такий мій червоний купальник, такий топ. У нас тут просто полосочка на спині, нема ніяких зав'язок, саме він у нас тут формується напереді і трусики. Ось такий у мене пляжний гардероб зібраний. А також я дуже люблю додавати в свої образи саме хустки. Це хустки з сатину. Такі хустки дуже класно і пов'язувати саме на голову, саме в пляжних образах, додавати як класний аксесуар на шию. І я вибрала саме і в такому молочному, і червоному кольорі під свої купальники, які я також буду круто стилізувати в своїх пляжних образах. Ось такі бренду H&M. Насправді там є дуже багато і кольорів, і саме розмірів, які вам потрібні, тому також додавайте такий класний акцентний аксесуар, який можна і пов'язати на голову, його можна пов'язати на сумку, його можна зав'язати на голову як бандану, також можна як хустку на шию зав'язати навіть в стріт-стайл образах і круто пов'язати на сумку. Тому не забувайте про такі деталі, які будуть робити ваш образ завжди цікавим. А також саме з сатинових хусток, саме на такі пляжні образи або такі літні луки. Є дуже багато ідей, і можна саме з таких хусток зав'язати топи, класні круті топи з ланцюжками. І я вам також покажу таку класну ідею, де саме ви збираєте свою валізу у відпуск і потрібно декілька верхів, щоб не нагружати валізу, можна саме з сатинових хустки скласти дуже класні варіації топів. І я надіюсь, вам такий формат мого відео сподобався, тому що насправді я таку розпаковку роблю перший раз. Ви мені можете написати, чи сподобалось вам відео, мої образи, мої покупки. Напишіть, що саме в коментарях, мені буде цікаво почитати. І також поділіться, які ви трендові речі внесли в свій гардероб, чи саме якусь літню базу, яку ви дозбирали і зібрали вже. Також мені напишіть, поділіться і підтримуйте, будь ласка, моє відео вподобайкою. Дякуючи вашим реакціям, більше людей саме може побачити моє відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал і до зустрічі в наступну п'ятницю.